Нарешті знайшов час зняти відео. Під кінець <laughs> роботи майстера-пічника Олега та його помічника Сергія. Ми знаходимося на третьому поверсі, але другому поверсі жилому, на місці, де має бути спальня. Тут такий демонічний закатний вид. Вже залишається зовсім небагато і буде піч. Завтра виходимо на кришу, каже Олег. Хлопці живуть так по туристичному в палатках з краєвидом, але без комарів. Що дуже приємно. Хоробра четвірка. Працює вже тиждень. Заливає. А, шабо, кажуть, зняти. Тут ми з Вовочкою Пінчером спали на день народження Ані після святкування. І позалишали тут шабо. Навіть там півпляшки ще залишилося. Так що можна приїжджати. Повертаючись до будинка Наталі, в неї вже з'являється дно. Хлопці вчора майстрували ще один агрегат. Це такий кран. Вони його зварили, почали тестувати, чіплятися на нього та виснути на стропах. Ну і зламали. Потім переварювали. За вчорашній вечір вони перекидали машину гарцовки, а сьогодні ще дві. І зараз воно застигає. А ми спускаємось нижче. На першому поверсі ми побачимо вже таку Пробачте за тимчасові технічні незручності. Ось на першому поверсі у цю загальну зону дивиться такий тепловий щиток. Всередині канали. І це буде термоелемент, який буде гріти цю загальну зону. А тепло від нього буде підійматися наверх через сходову частину. І також гріти другий поверх. Тут у хлопців на місці кухні вже кухня. Вибачте, сонце. Холодильник. А ось безпосередньо сама піч. Це груба з лежанкою, з такими от чудовими дверцятами чугунними. Це вентиляція, щоб палити біля груби. Починаючи з першого поверху і до самого верху йде утеплювач такий, вата з алюмінієвою фольгою, щоб відбивати тепло від дерева, не пересушувати. А тут ось така лежанка, на якій можна гріти старі кості. Залишилось багато огнетривкої цегли. Крісло тут, щоб споглядати, як працюють. Тут з Вовочкою Пінчером, щоб зручно було таскати кирпіч, цеглу, ми змайстрували таку драбину, сходи. Сьогодні почали монтувати лаги для тераси, кругової тераси навколо будинку. Буде з дубової дошки такі трапики, по яких буде дуже зручно і приємно прогулюватись. Сьогодні ми їх зібрали, встановили, прикрутили. А прикрутили ми їх на шпали. Міша витяг з-під Наташкиного будинку старі шпали, пропитані смолою. І підказав нам взяти ці шпали. Каже, простоять ще 50 років.
Это для Фейсбука, да, для Фейсбука?
Угу.
А мы тут помогаем.
А мы помогаем, да.
Скорее бы уже закончился ремонт.
Мы готовы убирать.
Труженики села.
Все порваны. Ободраны.
Так.
Где этот инвалид?
У Наталі всередині будинку виріс цілий ліс. Тут губляться люди і кричать ау. А, і коти тут живуть. Постійно у нас дуже напружене.
Мокро будет, хватит.
Ось такий кран. Унікальний кран. Страшенно унікальний кран. Це дуже весело споглядати, як хлопці працюють. Вони кричать: "Віра! Майна!" А вчора Павловича налили на голову воду, так він матюкався так страшенно. Ось. Рельси ці оброблені відпрацьованим маслом з автомобільних моторів, що залишилось після УАЗа. А Вовка тут працював весь день і нафрезерував 300 метрів дошки дубової, яка буде, ну, піде на трапіки. На такому от фрезері з такою фрезою вибирає він паз, а потім туди в паз будуть вставлятися такі, вони називаються доміношки. Де ж їх знайти? Ось такі. І з'єднуватися. Два саморізи в рельсу, і вона буде прижимати, і дошка буде легко демонтуватися. Ну, я потім зніму, покажу. Тут можна побачити навіть план-схему, як це було задумано. Дякую за увагу. Тут Петро.